Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси 925 проби, вкриті 14-каратним білим золотом. Виробник Таїланд. Перші в показі срібні сережки з натуральними опалами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні 15 на 13 мм. Опал 9 на 7. Кубічний цирконій 1 мм. Вага сережок 4,6 грам. Опалесценція просто шалена. Виблискує всіми кольорами веселки. Англійська застібка. Трішечки занижений штифт. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І з зворотнього боку, навіть із зворотнього боку бачимо дуже гарну опалесценцію. Вартість сережок 2500 гривень. Срібні сережки з натуральними мозамбікськими гранатами та кубічним цирконієм. Вага сережок 4,2 грам. Розмір поверхні 26 на 9. Гранат 9 на 7. Англійська застібка. Трішки занижений штифт, штифт недовгий. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Дуже гарної якості гранат, чистий, прозорий, насиченого яскравого кольору. Вартість сережок 2250 гривень. Стильні срібні сережки Конго з натуральними танзанітами. Розмір поверхні 23 на 9 мм. Танзаніти 4 на 3. Вага сережок 9,9 грам, тобто майже 10 грам. Танзаніти гарної якості, прозорі, чисті. Автоматична застібка. Із зворотнього боку мереживо таке із срібла.
Дуже стильні сережки. Вартість сережок 3250 гривень. Срібна каблучка з натуральними танзанітами. Нічого зайвого, лаконічність та стиль. Розмір поверхні 22 на 10 мм. Танзаніти 5 на 3. Вага каблучки 4,6 грам. Камінчики гарної якості, прозорі, чисті. Розмір каблучки 18,5. Вартість 2400 гривень. Ось можна створити такий комплект. Якщо хтось забажає купити комплектом, буде знижка. Яскраві срібні сережки з натуральними блакитними та молочними опалами. Розмір поверхні 20 на 12 мм. Опали 9 на 7, 7 на 5 та молочний опал 2 мм. Вага сережок 5,7 грам. Англійська застібка, трішечки занижений штифт. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Штифт недовгий. Вартість сережок 2550 гривень. Яскраві, розкішні, просто королівські сережки з натуральними рубінами та сапфірами. Розмір поверхні 32 на 14 мм, рубін 10 на 8, сапфір 1 мм. Вага сережок 7,3 грам. Застібка, як в сережках Конго. І з зворотнього боку. Дуже гарної якості рубін, насиченого кольору.
Привертає до себе увагу. Вартість сережок 2700 гривень. Лаконічні срібні сережки з натуральним оніксом та перламутром. Розмір поверхні 13 на 12 мм, перламутр 9 мм. Вага сережок 3 грами. Англійська застібка, недовгий штифт. Підійдуть для дівчат, в яких мочка вуха тоненька або дуже низький прокол. Або, може, в дорослих дівчат не така пружна шкіра, а сережки легенькі і дуже гарно підійдуть на кожен день. Це, до речі, сережки вкриті родієм, італійський виробник, і вартість сережок 1500 гривень. Стильний, елегантний комплект з раух-топазом або димчатим кварцом. Сережки, каблучка, підвіска та ланцюжок. Сережки. Розмір поверхні 18 на 9 мм. Топаз 10 на 9. Вага сережок 5,2 грами. Англійська застібка. Гарно занижений штифт, штифт недовгий. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Завдяки такому огранюванню камінчики виглядають просто неперевершено. Чисті, прозорі, яскраві. Підвіска, такі ж самі параметри, 18 на 9, вага 2,2 грами, ланцюжок 45 см, застібка карабін. Із зворотнього боку. Каблучка, такі ж самі параметри, 10 на 9, вага 3,6 грам, розмір каблучки 18,5, за штангенциркулем навіть 18,7.
Кубічний цирконій 1 мм навіть не відволікає від камінчиків, а тільки підкреслює красу топазу. Вартість комплекту 3600 гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вам вдячна за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!